Ми єдині, хто зараз поставляє лазньо-пральні комплекси. І за ними вишукалася черга. Наша команда займається вирішенням побутових проблем, в тому числі додатково до поставки зброї, бронетехніки, посейдонів, дронів і всього іншого. Сьогодні тут у нас і наша славетні морпехи з 37-ї бригади, і потужний рівненський 14-й батальйон, і наші друзі з президентської бригади. І сьогодні 37-ма отримує два лазнопральних комплекси, а президентська бригада, крім лазнопрального комплексу, отримує ще пересувну авторемонтну майстерню, бо президентська бригада веде бої на Сході, і майстерня дозволяє їм повертати до боїв техніку, яка була пошкоджена внаслідок.